Фіналіст проєкту «Голос країни» Михайло Мирка. Ваші оплески. Справді гарна пісня Кузьми неповторного. Друзі, друзі, ви тримаєте нас в житті, ви не даєте нам впасти, ви нам надаєте крила. Благословенні Богом українки, шляхетні пані, мудрі берегині, не знає світ достойнішої жінки, ніж та, що народилась в Україні. Вродливі, гонорові, неповторні, розсудливі, сміливі і завзяті, талановиті, віддані і вірні, душею щирі, на добро багаті. Долонями готові світ зігріти, любові полум'я у серці не згасає. Де шлях проляже, проростають квіти, сміються ваші діти, сонце в небі сяє, сестра, кохана, мама і дружина. Хоч доля ваша різною буває. Незламні ви, як наша Україна, нехай вас Бог з небес благословляє. І зараз ми запрошуємо до слова величну жінку, яка зібрала нас усіх в цьому залі. Народна майстриня України пані Мирослава Ломага. Ваші оплески.
Рада вітати вас, всіх присутніх в цій залі. Дуже мені приємно, що вас зібралося так багато. Коли ми готували залу, діти питалися: «Мама, скільки?» Я кажу: «Ставте, скільки є, ставте». І дуже тішуся, що серед гостей є мої друзі, є гості зі Стрия, є дуже багато винниківчан. Є також серед гостей мої учениці, які рік тому прийшли до мене на навчання, адже саме 9 листопада, саме сьогодні було наше перше заняття. Я тоді ще не впевнена, чи правильно я роблю, чи правильну стежину я обрала, але завдяки вашій довірі, так, я роблю все правильно. Безліч проєктів, безліч сорочок ми вишили. Дуже багато ще в роботі, дуже багато в нас ще проєктів в думках, вже в розробці. І стартує курс 19 листопада наш по бучацькій сорочці. Але хочу запросити своїх учениць до такого дефіле, продемонструвати нашу з ними спільну працю.